Е, Ви таки тривається Коротошити, зараз забиває у нас команда е, ДЮСШ Мукачево. Хоча якщо говорити вже про однофамільців, то зараз е, ще один момент тим часом забиває у нас Мукачево і забиває у нас у цьому епізоді дев'ятий номер цієї команди Тадей Козик. Це стається у нас на сьомій хвилині. Другим темпом зараз атакують е, підопічні Олександра Юзика. І подивимося, що з цього другого темпу вийде, це якраз третій гол. І забиває його Андрій Бахмет. Цієї команди Тадей Козик. Зараз якраз він тут е, має моменти, зараз він пробиває, забиває Тадей Козик. чотири нуль рахунок стає на дванадцятій хвилині. Активізувався у другому таймі Арсен Собчинський, один з лідерів Варатика. Зараз моменти забиває таки у нас Варатик. чотири один у нас рахунок стає. Стається на тринадцятій хвилині поєдинку. Одразу відповідь від е, мукачівської команди. Мукачівська команда зараз поновлює свою перевагу у е, чотири голи. Цього разу Хименець забиває у нас. Ну і зараз знову, мабуть, може бути у Козика. Козик! Козик забиває знову! Тадей Козик забиває у нас на чотирнадцятій хвилині. Але знову ж таки тут є питання щодо е, номерів деяких гравців, тому що бачимо ми, що є тут, наприклад, двадцять п'ятий номер у Варатика, але у протоколі я його не бачу. Тим часом забиває у нас мукачівська команда знову.